Українсько-британська космічна місія готується до запуску ракети на місяць, щоб дослідити поверхню. Місяцехід розробила британська компанія Spacebit, засновником якої є житомирянин Павло Танасюк.
Місія планувалася в 21-му, потім в 22-му році, але, чесно кажучи, не всі люди розуміють, що ми не летимо самостійно. Ми використовуємо програму NASA CLPS, і цей політ буде перший політ з території США на місяць. Тобто до цього вже ніхто на місяць не літав 50 років. І саме наша місія, вона буде одною з перших.
Павло каже, що місія була запланована на середину травня 2023 року, але через невдачу колег з Японії нині проводять ще додаткові перевірки та тестування.
Ракета, котра буде використана в цьому запуску, це Вулкан Центавр. Це ракета з новою першою ступінню. Вона розроблена була компанією Blue Origin Безоса, і цей двигун BE-4, він ще не використовувався. Тому дуже багато є нових тестів, і це вже буде такий перший запуск цієї ракети. Після цього вже будемо надіятися, що вони будуть більш регулярними.
За словами Павла Танасюка, місія розділена на дві частини. Спочатку полетять радіаційний сенсор та відеокамера, розроблені в Україні, а згодом і сам місяцехід, який має не колеса, а ноги.
Наш робот з ногами, він летить на другій місії, не на першій місії, бо по двом причинам. По-перше, не було місця, і нам сказали, що вага не дозволяє летіти на перші місяці. По-друге, то що ця ракета Вулкан Центавр дуже має складний профіль щодо вібрацій, і для роботів вона не дуже пристосована. Наступний же запуск буде на ракеті Falcon 9, котра вона і для людей підходить, і тому, чесно кажучи, ми маємо більш надії щодо запуску саме нашого робота тут на цій другій місії, де будемо використовувати ракету Ілона Маска.
Нагадаємо, Павло Танасюк в травні також планує розпочати веломарафон та проїхати 6993 кілометри Америкою, Японією та країнами Європи, щоб зібрати кошти на підтримку українських ветеранів. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомир.